Добрий день, це Олексій Кафтан, так? Добрий день. Що, ага, бачу вас уже. Добрий день, це Прямий канал. Наталка Фіцич, Сергій Висоцький.
Мене?
Ну так, собі чути, трошки зникає зв'язок. Ви нас добре чуєте, так?
Так, я вас наразі чую добре.
Добре, давайте тоді одну секундочку. Я виключаю свою камеру, розвертаю і спробуємо поспілкуватися.
Давай.
Да, Сергій, допоможи мені, будь ласка.
Таким чином.
Олексію, ну ми якраз проанонсували розмову з вами такою великою довідкою про ситуацію в Британії. Звичайно, що хочемо поговорити про зміну прем'єра. Там Ліз Трасс оголосила про намір піти у відставку. Так, і от багато питань це, звичайно, викликає. Чи повторить Борис Джонсон Черчилля, так, ставши після відставки знову прем'єром? І, ну, тому що найбільше зараз з нашого боку увага зосереджена саме щодо нього. Якою буде політика Британії щодо України? Ну і інші питання, які ваші прогнози в цьому зв'язку? І чи не загрожує, ну точніше загрожує, але чи не опиниться Британія перед новими виборами? Чи вистачить все-таки вибрати прем'єра в середовищі консерваторів?
Наталя, ви одразу стільки питань накидали, що я навіть не знаю, на який першим відповідати.
Ну, тоді даю можливість вам право вибору.
Тому спробую почати, напевно. Я почну, напевно, з того, що Ліз Трасс встановила антирекорд, пробувши на посаді прем'єра всього 44 дні. Такого ще не траплялося, принаймні в новітній історії. А що стосується взагалі цієї рокіровки можливої, знаєте, ще як Джонсон ішов у відставку, я писав, ну, не я один, але про те, що Джонсон ще може повернутися, що ця рокіровка сильно нагадує, знаєте, анекдот. Ну, в оригіналі це був анекдот про єврея, який прийшов до Ребе і сказати, що житлові умови дуже погані, а той йому каже: купи козу. Да? А той каже, стало ще гірше, ну то продай козу. Я дуже коротко, це анекдот красивий, ну, але менше з тим. Тут те саме. Ті, хто виступав проти Джонсона, мали змогу переконатися, що після Джонсона може ще бути ще гірше.
Це перша частина. Друга частина. Чи може Джонсон повернутися на посаду прем'єра? Може, і, в принципі, ми подивимося. Це чекати лишилося недовго. Річ у тім, що за правилами, які встановив комітет 1922, це, ну, можна сказати, регламентний комітет партії Торі, до понеділка, до 2-ї години за Лондоном, це 16:00 за київським часом, охочі, так би мовити, до влади мають набрати 100 голосів на свою підтримку, 100 голосів депутатів. От. І потім в той же день список тих, хто балотується, буде скорочено до двох конкретно осіб. І останній етап – це буде голосування за фіналістів, голосування буде онлайн, буде наступної п'ятниці, тобто вже до кінця місяця, ймовірно, Британія матиме нового прем'єра. Для Джонсона тут є кілька проблем. Проблема перша, з огляду на те, що за вотум недовіри йому голосували 150 депутатів, набрати сотню буде дещо проблематично. Тим більше, що було і ще близько 60 відставок в уряді, і поки він вирішував іти у відставку чи ні сам. І, власне кажучи, багато хто з нинішнього кабінету не хоче з ним працювати далі, але такі стовпи консервативної партії, як міністр оборони Бен Уолліс, його підтримують, наприклад. А ще один момент, теж дуже, дуже такий небезпечний для Джонсона. Річ у тім, що він все ще ходить під слідством за вечірки, зокрема на Даунінг-стріт під час карантину, за покривання корупції і так далі. Тобто це дисциплінарний комітет і парламентський проводить, і ще не було його вердикту. Тобто формально консервативна партія зараз лишається без голови. А чи повторить Черчилля? Ну, знаєте, мені на думку, я розумію, що він дуже хоче бути до нього подібним, але мені на думку спадає насамперед Уільям Гладстоун. Це був прем'єр-міністр часів вікторіанських, який 140 років тому такий фінт все-таки зміг провернути, повернувшись на прем'єрський пост, попередньо втративши посаду голови партії. Тобто тут, напевно, ця паралель буде доцільнішою, хоча Гладстон був не консерватором, а лібералом. От, власне кажучи, якщо дуже коротко, то це така історія. Тут що цікаво, для Джонсона, я перепрошую, забув ще один момент, для Джонсона це було певною мірою несподіванкою, тому що він ці новини про відставку Ліз трасс і рішення комітету застали його під час відпочинку в Домінікані, тобто він зараз повертається з Карибів.
На Карибах.
І, власне, цей момент вже багато його критиків сприйняли і розкручують, як, мовляв, бачите, де він має бути, а де він є.
Угу. <clears throat> Давайте поговоримо. Вітаю вас, шановний пане Олексію. Давайте поговоримо, знаєте, про що ще? Спробуємо прогнозувати ситуацію в разі, якщо все ж таки головний претендент на цю посаду Ріше СУНАК отримає власне прем'єрське крісло. <clears throat> Ріше СУНАК був канцлером казначейства, тобто фактично головою Мінфіну Великої Британії під час ковіду. Його, в принципі, його сприймають позитивно за ті міри економічної підтримки бізнесу, які він запровадив. Але сама фігура Ріші Сунака, як для України, вона не є настільки однозначною. Він є мультимільйонером, а вірніше мультимільйонером є не він, а його дружина. Його дружина, яка володіє на 690 мільйонів фунтів стерлінгів акцій в сімейному бізнесі. Сімейний бізнес – це велика мультинаціональна індійська IT-корпорація Infosys. Її отець, яким володіє її отець Нагавара Мурті. І, власне кажучи, ця компанія до останнього намагалася не згортати бізнес в Росії, була змушена це зробити тільки після того, як почався скандал в британській пресі щодо того, що сім'я канцлера казначейства пов'язана з компанією, яка оперує на теренах Росії. Сам Ріші СУНАК є, умовно кажучи, представником таких класичних фінансових кіл, і саме ці фінансові кола завжди традиційно, знову ж таки, по всьому світу виступають за продовження бізнесу, за це бізнес as usual, за те, щоб не перебільшувати санкції, за те, що нам потрібна ось ця реалполітик. І з точки зору пов'язаності його з великим капіталом транснаціональним, причому з індійським фактично капіталом, який зараз співпрацює з Росією, адже Індія є одним з найбільших стратегічних партнерів Росії в цій ситуації. З точки зору того, що він представляє ці великі фінансові круги, які завжди, треба сказати, були головними провідниками саме російських корупційних грошей в лондонській Сіті. Саме вони, всі ці адвокати, фінкомпанії, інвестиційні компанії допомагали російським олігархам купувати там майно, відмивати там гроші. І це не дуже добре лобі. Отже, все ж таки, якщо пан СУНАК стане прем'єр-міністром, зараз він майже в два рази випереджає Бориса Джонсона, що це буде означати для України?
Дивіться, тут є кілька моментів. По-перше, сам пан Сунак мусив відмежуватися від бізнесу своєї дружини. Це була публічна заява, що він засуджує агресію російську. Але ми розуміємо, що це був елемент піар-стратегії, безперечно. Я би хотів, однак, зазначити, що Індія, попри те, що лишається одним зі стратегічних партнерів Росії, безперечно, вона має тут таку двоїсту позицію. Вона не можна сказати, що Індія є там другом і товаришем Російської Федерації. Зовсім ні. Вона чітко, що називається, блюдет свій інтерес. Тобто тут і з огляду на те, що стратегічне партнерство Індія має і зі Сполученими Штатами, і в Індії є безпосередні конкуренти в регіоні, принаймні наразі в регіоні, це Китай, який підтримує Пакистан. Тут все далеко не так однозначно, не можна говорити чорне і біле, принаймні в тому, що стосується Індії. Але що стосується пана Сунака, то тут є кілька моментів, і один з них це те, що ми бачили попередні перегони, в яких він теж мав дуже хороші шанси, але Ліз Трасс так чи інакше його подолав. Другий момент, і він, в принципі, пов'язаний безпосередньо з першим, це попри те, що нинішнє британське суспільство, воно дуже поліетнічне, при тому, що воно дуже толерантне, багато хто так і твердить, що Британія ще не готова до кольорового прем'єра. Тобто такі заяви, ми розуміємо, вони скандальні самі по собі, тому їх роблять дуже обережно. Але такі заяви лунають, причому на різних рівнях і від людей, зокрема, що характерно, різної етнічної приналежності. Тобто цей момент він може зіграти проти Сунака в будь-якому разі. Але якщо він таки стає прем'єром, то так чи інакше є зобов'язання Британії, яких вона буде дотримуватись у будь-якому разі. Зобов'язання перед Україною взяті на себе, вона буде виконувати повною мірою. Тим більше тут є ще один нюанс. Фактично змінюється голова кабінету. Чи буде змінено, власне, кабінет? Це велике питання. Можливо, так, можливо, ні. Тут питання, зокрема, і міжособистісних стосунків. Але так чи інакше, Бен Волліс наразі є міністром оборони, і свою позицію він абсолютно чітко фіксував і неодноразово.
Дякуємо. Дуже дякуємо за ваш аналіз, за те, що долучилися до нашого ефіру.
Дякуємо.
Такого <laughs> втомилася рука. Дуже дякуємо. Олексій Кафтан, міжнародний оглядач, був з нами на зв'язку. До побачення.